Гей, ви холостяк? Я підбираю пари. Набирайте, якщо в пошуках дівчини. Він має вписуватися в усі мої критерії.
Жодних зайвих кілограмів.
Терпіти не можу котофанів.
Я вже хочу родину. Я обіцяю тобі шлюб із коханням твого життя.
Скільки на твоєму рахунку шлюбів, Люсі?
9. Якщо дівчина шукає високого, симпатичного із зарплатою понад 500 000, я знаходжу.
То ти підбираєш пари. Випити хочеш?
Так, коло і пиво.
Привіт.
Привіт, Джоне.
Не сподівався тебе сьогодні зустріти.
Я сумувала.
А, та ти вже забула моє обличчя.
Люсі М. затята холостячка.
Ти знайдеш кращу за мене.
Мої інстинкти не підводять. Привіт.
Ого. Отже, ти знаєш, як заробляти. Ми на таких кажемо єдиноріг. Казкова фантазія. Скільки коштує твоя квартира?
12 мільйонів.
Ти ж не вийдеш за нього, бо він багатий красень, немає сусідів по кімнаті.
Чому ні?
Гей, це ж моя зарядка! Я уявляю твоє обличчя, коли на ньому будуть зморшки, а ще дітей, схожих на тебе. Тож як нам бути?
Про що думаєш?
Здається, я більше не справляюся з роботою. Ми обіцяємо їм любов, але пазл не складається.
І нащо люди одружуються?
Бо вони самотні. А ще вірять у краще.
Мені скоро 48, і, гадаю, мені потрібна доросла жінка.
У мене є приваблива клієнтка, їй 31.
Ні, все, що за 30, вже занадто доросле.